На пагорбі слави відкрили меморіальний знак на честь воїнів, які загинули під час трагічних подій серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Дату двадцять дев'ятого серпня обрали не випадково, адже саме цього числа вшановують День пам'яті захисників України, що полягли у бою за незалежність і територіальну цілісність держави. Символом меморіалу стали соняхи.
Ця квітка прострелена, це кожен, хто попав туди. Він через дим, через сльози, через переживання йшов через ті поля і не знав, що його будуть розстрілювати. Адже ж тоді не говорилось про це. Говорилось, що це вільний вихід.
Жінка додає, такого меморіального знаку вона не зустрічала в жодному куточку України.
І туги за сином, за рідним, за е, внуком і так далі. Вона може прийти на це місце, може помолитися, може помовчати.
Автор меморіального знаку Юрій Виродов, член спілки ковалів України та тренер з вільної боротьби.
А тут вам дві долі. Зупинись, подивись, один вижив, але не забув побратима, який вже загинув. Він тримає його на руках і не вірить, що все-таки зійде наше сонце, і ми переможемо.